Шановні пані та панове, в місті Одеса на півдні України у вихідні дні насильство досягло жахливих масштабів. Після того, як у п'ятницю сталися криваві зіткнення між супротивниками і прибіжниками київського уряду, ввечері ситуація розпалилася ще більше. був оточений і спальний табір прибічників антимайдану, які шукали притулку в будівлі будинку профспілок. У той час, як офіційних представництв говорить про 40 загиблих і більше 200 поранених, в інтернеті наводяться повідомлення про набагато більшу цифру, а саме більше ніж про 100 мертвих. замість того, щоб з усією ретельністю прояснити всі обставини цього жахливого інциденту, уряд в Києві знову застосовує вже свою відому модель поведінки. А саме, замість того, щоб використати час для детальнішого розслідування цієї справи, міністерство внутрішніх справ заявляє, що причиною пожежі були самі жертви. Це дуже нагадує оцінку безладів на майдані, коли винуватцями були названі уряд Януковича і спецпідрозділ Беркут. Все це про абсолютно протилежній доказовій базі, яка була настільки гнітючою, що навіть німецький канал АРД не міг не освітлити цю подію. І своїй передачі від 10 квітня 2014 року повідомив про те, що існують великі протиріччя в звітності про убитих на майдані. Чи витримають ці поспішні висновки уряду Яценюка, що повторюється на користь однодумців ретельнішу перевірку? Сумнівно, зважаючи на присланий нам відеоматеріал. Тому ми переконливо закликаємо наші західні уряди годностояти на ґрунтовному і неупередженому розслідуванні цього інциденту. Дорогі глядачі, віддайте свій голос за те, щоб такі злочини не залишалися непокараними. Ніхтвайте був покладений кінець несправедливості на і насильства в Україні у повідомленнях західних змі було помітно, що інформація викладається дуже коротко, і в ній уникли того, щоб назвати винних. було б це також, якби, наприклад, про російські налаштовані сепаратисти вчинили подібну різанину. у світлі цих подій стає все ясніше, як західні змі маніпулятивно і уперечно цілеспрямовано малюють для народу спотворену картину того, хто є агресором в Україні. Спричинена троненґіфанесвелькріспричинена вислої загрози світової війни це є дуже небезпечною пропагандою, і, отже, повинно характеризуватися як злочин. Тому, дорогі глядачі, ми радимо вам не покладатися на думку провідних ЗМІ і продовжувати слухати голос проти. Найближчим часом ми будемо без цензури публікувати факти про істинну природу цих смертельних випадків в Одесі. Тож стежте за новими випусками. Доброго вам вечора.